Законопроект 13087, Він в першу чергу про те, що ми приводимо у відповідність законодавства України до європейського законодавства, бо всі країни Європейського союзу використовують правила БАЛАР. Про що йде мова? Якщо я власник. Патенту на якісь оригінальні на нові ліки цей патент діє 10 років і у всьому цивілізованому світі за два роки до закінчення цього патенту компанії, які займаються виготовленням аналогів дженериків, мають право вже починати клінічні дослідження, випробування і. Підготовку до випуску на ринок країни вже препаратів, які є дженериками до оригінального препарату, і якщо у всіх країнах це за два роки до закінчення патенту в Україні чомусь це було через два роки після закінчення патенту. Це Призводить до того, що українські пацієнти в першу чергу не мають. Доступу до якісних і дешевих ліків українські виробники не мають можливості виробляти ці ліки не мали можливості бути конкурентними до інших компаній. Ми сподіваємося, що після прийняття цього закону наші громадяни відчують різницю в чекі, в аптечній мережі між тим, що вони платили до прийняття цього закону, і тим, що будуть платити після.